Давайте декілька слів поговоримо про те, що являє собою криза. Ну, ми знаємо, що зараз в світі дуже багато відбувається криз, що зараз відбуваються кризи в Україні, зокрема, так само. І це не тільки, скажімо, війна проявила багато цих криз. Ну, криза політичної системи, в першу чергу, в Україні, криза економіки, наприклад, інші кризи, там, світоглядна криза, ідеологічна криза. Тобто їх в дійсності криза здоров'я, криза технологій, протистояння технологій, технології людини. Тобто криз є дуже багато. Але як до них можна відноситись? Криза – це така певна нестабільна ситуація, коли старі інструменти, якими, скажімо, вирішувалися ті чи інші питання, чи інші проблеми, в кризовій ситуації вже просто не працюють. Тобто інструментарій просто не працює. Ми дуже яскраво це бачимо зараз на фоні цієї російсько-української війни, коли такі міжнародні інструменти, як міжнародне право, як Будапештський меморандум, як Організація Об'єднаних Націй, як партнерство Сполучених Штатів Америки, як договори міжнародні, вони просто не функціонують. Що це таке? Це криза. Тому що все, що я говорив, це інструментарій. Раніше він працював, він працював десятки років. Зараз він не працює. Чому не працює? Діло в тому, що є такий термін, як форма і зміст. Ну, наприклад, Організація Об'єднаних Націй – це є форма, ну, як структура, організація. А те, чим вона займається, це називається змістовна частина. Чим займається Організація Об'єднаних Націй? Займалася і намагається займатися. Вона займається змістовною частиною, тобто міжнародними стосунками між країнами для того, щоб не допустити в майбутньому війн. Тому що ми знаємо історію Організації Об'єднаних Націй. Вона була створена після Другої світової війни, і в її документах, статутних документах написана основна ціль – це не допускати протистояння, конфлікти, війни в світі. Чи справилась ця організація в повній мірі із своєю функцією? В повній мірі не справилася, але в основному справлялася. А от останні три роки ця повномасштабна війна показала, що не справляється зовсім. Тобто це як інструмент перестав працювати. Тобто раніше він працював гарно, потім середньо, потім так собі, а зараз взагалі не працює. Ну все, не працює. Знаєте, це зараз так, <laughs> якби, для простоти можна сказати, давайте візьмемо, всі пересядемо на автомобіль «Запорожець», який ще беушний і який вже двадцять років від'їздив. І який, ну, <laughs> скажімо так, як їх порівняти з сучасним автомобілем? Ну це щось приблизно те, що, про що зараз я говорю. Висновок який? Висновок те, що треба міняти інструментарій, тому що вже старий інструментарій не справляється. А чому так? Діло в тому, що люба форма, вона є статичною. Тобто статика, вона не рухається, ця форма. Її зробили там сімдесят років назад, і вона отака є. Такі установчі документи, такі посади, такі регуляторні механізми. А змістовна частина? А змістовна частина – це життя, це люди, це стосунки між людьми, між країнами. А змістовна частина еволюціонує і постійно міняється.
Тобто висновок який? Форма завжди статична, а змістовна частина завжди в динаміці. І є такий певний момент, коли ця досконала форма задовільняє оцей еволюційний рух оцеї змістовної частини, оці стосунки. Але наступає такий момент, коли, знаєте, вже змістовна частина якби виросла. Це, знаєте, як дитина виросла із стареньких штанів, і ці штанці вже коротенькі, <laughs> знаєте, вони вже їй не пасують. Вони вже й короткі, вони вже й тісні. Значить, відповідно, треба міняти штани, бо дитинка виросла. Так само і тут. Тобто міжнародні стосунки, вони суттєво змінилися і, відповідно, треба міняти тепер міжнародні форми. Це я розповів про Організацію Об'єднаних Націй, бо це такий, ну, якби яскравий приклад, який лежить на поверхні, і в масштабах світу він всім зрозумілий. Тобто форма статична, зміст завжди динамічний і завжди так є, що наступає такий момент, коли зміст росте, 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 а форма як стояла на цьому місці, так і залишається. Відповідно, змістовна частина людських стосунків уже виросла і змінилася, і відповідно тепер треба міняти форму. Тоді що треба зробити? Тепер треба форму підтягнути під цю змістовну частину. По суті, це є проблема. І суть цієї проблеми якраз полягає в тому, що рівень тих проблемних питань, які є, він вищого рівня змістовної частини, чим ті форми, інструменти, які зобов'язані їх вирішувати. По суті, це і є криза. Криза – це завжди накопичення проблем. Коли проблеми накопичуються темпами швидше, чим ці управлінські форми, управлінські системи їх вирішують. І тоді наступає конфлікт інтересів або конфлікт систем, і в кінцевому результаті конфлікт систем переходить до системних криз, до криз всіх систем, в тому числі і світових систем. І зараз ми якраз спостерігаємо отакі системні, системну кризу, яка приводить до цілого ряду криз. І ці кризи зараз всюди. Це не тільки криза у вигляді війни Росії-Україна, це зараз вже переросло в світову кризу. Висновок. Нічого страшного в цьому немає. Це не просто проблема, це іще певне вікно можливостей. Бо це є об'єктивна ситуація. Те, що я говорю, це є об'єктивна ситуація. Вона є динамічна, так завжди було і так завжди буде. Просто наступає такий момент, коли старі форми устаріли, і їх треба просто замінити на нові, які будуть відрегульовувати вже ті змістовні частини і ті процеси міжнародні або в окремо взятій країні, і будуть їм відповідати, коли ця форма буде вже досконала, більш ефективна, більш прогресивна і більш перспективна. І така форма буде існувати там п'ятдесят, сто чи двісті років. А потім наступить знов такий момент, коли ця форма вже нова форма, так само устаріє, так само почнуться кризи. Спочатку маленькі, потім середні, спочатку в одних країнах, потім в десятках країн, потім в масштабах всього світу. І коли наступають оці вже світові кризи, тоді, відповідно, треба міняти форми. На завершення. Прикладом таких світових криз є екологічна криза, демографічна криза, криза нерівності, Криза харчова, те, що ми маємо більше мільярда людей, які не недоотримують харчування. Криза охорони здоров'я, тобто це вже світові кризи, і вони вже стосуються всього світу. Да, є країни більш успішні, які не відчувають цих криз в повній мірі. Є країни третього світу, такі як африканські країни, вони відчувають в більшій мірі. Но в цілому це вже світові кризи. І тільки фактор часу, коли більш успішні країни почнуть відчувати в повній мірі на власній шкурі оці всі кризи, про які я говорю. Висновок. Треба заздалегідь дбати про зміну, зміну недосконалих міжнародних форм взаємостосунків на досконалі, а не чекати, поки ці кризи, ну, скажімо, наберуть своїх обертів і війдуть в апогей, і почнуть повністю рушити всі міжнародні стосунки. А початок таких процесів ми вже спостерігаємо в світі, і ось ця війна між Росією і Україною цьому доказ. А те, що отак кардинально змінилися стосунки американської адміністрації не тільки відносно України, а відносно Європи і відносно світової геополітики, якраз доводить те, про що я говорив, що світ знаходиться в системній кризі, і це потребує якомога швидше світовій спільноті відшуковувати нові організаційні форми врегулювання своїх стосунків і життя на єдиній планеті Земля, бо у нас одна домівка для всіх. Одна планета Земля, і тут треба між собою домовлятися, як жити в мирі. Дорогі друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій ютуб канал. І, звичайно, хочеться мати від вас і уподобайки, і коментарі, для того, щоб, ну, і популяризувати канал, це по-перше, а по-друге, щоб і мати з вами безпосередній контакт і зв'язок. Дякую.